Якщо ви плануєте поїздку на схід або на захід відносно вашого постійного місця проживання, то сплануйте свій маршрут так, аби ні в якому разі не рухатися в західному напрямку. З шостого січня до третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року східний напрямок активує енергії, які допоможуть вам проявитися в новому форматі, який розкриває вашу унікальність та індивідуальність. Якщо ви планували оформити авторські права або отримати патент чи розпочати свою власну справу, це той напрямок, який допоможе вам в цьому. Чи дозволите ви собі це, буде залежати від вашої будови на рівні свідомості та підсвідомості, а також впливу часу на вас. Західний напрямок приховує у собі небезпеку. Подорожуючи в цьому напрямку, ви активуєте руйнівні енергії, які можуть привести до втрат у будь-яких аспектах життя. Не варто зводити все в крайнощі. Наприклад, якщо ви все ж таки їдете на захід, то це не обов'язково про щось трагічне, але, на жаль, може бути і так. Наскільки ви зможете справлятися з впливом руйнівних енергій, так само буде залежати від вашої будови на всіх рівнях, вашого енергопотенціалу і впливу часу на вас. Як на мене, діагональ зі спецефектами, тому варто ретельно підготуватися до поїздки і спланувати свій маршрут, аби оминути потенційну небезпеку.